Нарешті можу тепер знімати повноцінно на iPhone і не брати всюди з собою GoPro-шку. Зараз по класиці летимо на дуже м'ясний секонд-хенд. Не знаю, як так вийшло, але в кожному випуску, а ми полетіли. Ти взяв?
Така.
Я бачив, ти дуже жорстко залітав.
Я нахуй.
А мене теж скло, типу, вперло, я такий.
Да я тоже испугался, я думаю, блядь, вы ж там опасно становиться, короче.
Чекай, зараз знімлю пелес.
Бач.
Тримай. Зацініть, який дізельок. Я взяв Hugo Boss, нічого особливого.
Хіба це літак? Йоу, йоу, йоу.
Carhartt. Чоловік взяв Polo Ralph Lauren, взяв ще всякі приколи вінтажні, я теж щось понабирав. Зараз будемо дивитись. Palm Angels, але скоріш за все фейк. Але гарно. В цілому сьогодні було три хенди, вони в принципі були, не сказати, що дуже погані, але вчора був набагато кращий хенд, судячи з уловів самих. Я взяв трошки приколів, різну робочку взяв, сумочку прикольну взяв. Хлопці також щось понабирали, але прям такого щось вау-вау не було. Залетіли ще на економчик, худріч зловив. Зараз летимо ще на два.
На два.
На два?
А может и на три.
А може і на три.
Зараз прямую на нову пошту, мені приїхали доволі цікаві предмети і хочу сказати, що скільки часу б не пройшло, я цим вже займаюся досить довгий період часу і речі не надоїдають. Так, забрав такий Кархарт. Кархарт на місці. Зацініть. CP Ladies Palace. Видал этот дрип?
Я знаю, що
Футбол. Гоша Рубчинський. Викидуй то в смітник.
треба спалити, бля.
Спалюй. У мене чисто мото і ще штанішки.
Это моє.
Майо?
Моє.
Ранок суботи. Сьогодні пара предметів попала до мене в руки. Пацики теж, по суті, по нулям, нічого особливого, як субота, така, як і завжди, в принципі, пуста. Зацініть прикол, просто взяв жіночу сумочку по приколу. Беларос, бо дизайн сподобався. Думаю, за 100 гривень гріх не взяти, відкриваю вміст сумки, всередину заглядаю і знаходжу ось такі чоловічі парфуми Versace. Нормальна знахідка, я вважаю. З самого ранку прямую на той секонд-хенд, братішка, а ти як думав? Встаємо зранку, вдягаємось, вибігаємо і шукаємо жирні шмотки. Йоу.
Короче, ты проехал.
Бірочка тебе? Щось нічого не видно твоїх бірок.
Блять, теряйся.
<laughs> Вилетів самим першим з цього секонду, місця взагалі не було. Я взяв рубашечку USL за 120 гривень, яку можна заселити в 10 разів дорожче. І зразу вийшов звідтам, бо там неможливо. Дуже мало місця, незручний хенд. Я взагалі перший раз на цьому хенді, я думаю, що я на нього більше не поїду ніколи. Зараз йдемо на другий секонд, точніше, з трьох. Перший на 8, другий на 8:30 і третій на 9 в самому центрі. Що, хлопці, як настрій? Я настроєний щось взяти.
Точно ні.
І футбол ще теж.
А в мене є штемп, який бере по коді, то я можу скинути.
Майка.
Я взяв чисто штанішки Nike. Більше нічого такого не було. А пацики, да, пацик, от тригер, наприклад, пустий взагалі. Я взяв Nike, він взяв дві пари штанів. І, в принципі, нічого такого не було. Було дві GUCCI пальоні, які ви бачили. І Hermès сумка. Йоу, 7 ранку, зараз вдягаюся і вилітаю з хати за новими речима. Що за shit, Назар? Оу. Adidas? Я своє взяв, нороночки. Чикс. Я взяв нороночку, але більше сюди, отак останнім, я приходити не маю бажання, тому що врив тут завжди їбанутий. Пацанчик тупо головою влетів переді мною у двері, нормально йому взагалі. Ну і людей, ти забігаєш, людей тисячу, і ти вже нічого не встигаєш перегортати. Викупайте, що взяв на Євротренді. Ось таку от сумочку Levi's, вона зшита з декількох вінтажних Levi'sів. Прикиньте, вчора домовився з Назіком, Владом, Феданом, Глоком, що ми сьогодні встаємо, сьогодні субота, ранок, і летимо на секонд. І що ви думаєте? Я, Назік, Влад, Глок, всі ми проспали. І я зараз біжу, запізнююсь. Ну, минулої суботи взагалі завоз галяковий був.
Хто там ззаді, Тімка?
Влад, що, сунеш? Сунеш?
Падла.
<laughs> Мені падло, каже. <laughs> Тіп, 20 років сунеть малих.
Сьогодні був на секонді, урвав таку Stone Island, вінтаж.
Stone Island? <laughs>
Блин, дорого.
Що ти взяв?
Так, дорогой.
Гап? Все, що я взяв за сьогодні, це Timberland. Чуваки, я не знаю, як сюди взагалі можна залітати. Просто подивіться, скільки людей. <laughs> Туди станеш? <laughs> Да.
Я взяв худак бланковий чисто. Ну, чесно кажучи, не дуже. Давайте підіб'ємо підсумки. Підсумки цього тижня такі. Дуже було багато падінь невдалих, дуже багато було екстремальних моментів. Насамперед хочу сказати, що речі є, але їх не так вже і багато. Я взяв багато дуже джинсів, бо я полюбляю джинси, були і карго джинси, в тому числі дізель, всякі різні прикольні спортивні штанішки, типу Nike. Була курточка Nike, було пару крутих худаків, тобі ж той самий мерч, бланковий худак від Gildan, також була luxury контори, Christian Dior, Dolce Gabbana і що там ще було, Yves Saint Laurent, Timberland. Коротше, було круто. В загальному я витратив на це все приблизно 3000 гривень. Профіт з цього мінімум X3 можна зробити спокійно. Тобі ж 10-12 тисяч можна вивести на цьому спокійно. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на цей канал, ставте палець вверх, якщо вам сподобалось це відео. І до нових зустрічей!